Голівудська акторка Renée Zellweger не залишила байдужими своїх шанувальників під час прем'єри фільму «Бріджит Джонс. Закохана у хлопця», яка відбулася в Парижі. Зірка не лише привернула увагу глядачів своєю яскравою появою, а й продемонструвала бездоганний стиль. Сукня з відкритими плечима і асиметричним дизайном виглядала неймовірно ефектно. Розріз з одного боку додав образу загадковості та сексуальності, водночас підкреслюючи тендітну фігуру акторки. Елегантний виріз на сукні завершував витончений образ, який став справжнім хітом на червоній доріжці. Разом з Зеллвегер на прем'єрі був її колега, британський актор Х'ю Грант, який також виглядав чудово. Обидва зірки, які неодноразово разом працювали на знімальному майданчику, демонстрували чудову хімію, сміючись і обіймаючись на червоній доріжці. Їхня природна і невимушена взаємодія лише додавала тепла атмосфері заходу.